Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні я покажу вам косметичні подарунки, які мені подарували мої подружки на день народження. Якщо комусь цікава така тема, то залишайтесь зі мною та приємного перегляду. Почну я з такої невеличкої косметички. Ось фірма. Дуже зручна, такий сумочний варіант. Все необхідне поміститься. Ось чорненька, гарненька, мені дуже-дуже сподобалась. Вона була з наповненням, і наповненням це олівчик для губ L'Oreal. Так, номер у нас 236 Органза. Такий нюдовий відтіночок підходить майже під всі мої помади. Так, також помада від L'Oreal. З одної сторони такий приємний бальзам нюдового відтіночку, і з іншої це вже помада, супер стійка і матова. Ось такий відтінок має. Дуже класно, мені личить, я задоволена. Також ось така туш від L'Oreal Панорама. Зараз спробую відкрити, показати вам кисточку. Ось так виглядає. Я ще нею не користувалася, але думаю, що це дуже хороша туш. Так, далі BB крем, відтіночок Light Hell. Мені дуже-дуже сподобався цей крем, адже я такі маю, і він в мене вже закінчується. Просто ідеально матує і вирівнює, і мені дуже подобається, як це виглядає на моєму обличчі. Так, далі ось такий скраб для губ від компанії Essence. Персиковий, дуже приємно пахне, і дійсно він працює 100%. Прям з першого разу дуже класно скрабує і прям от Моментально злазить шкірка, і потім губи стають такі м'ягесенькі, <laughs> молодесенькі, приємні, ось прям оновлює. Так, далі. Спрей для тіла від Ларів з блискітками. Ну і також він парфумований, дуже приємно пахне. Так, далі скраб для тіла від компанії Balea. Також ще не відкривала, такі там дуже мілкі частиночки. Так, далі засоби для волосся від Balea, від жовтого кольору. Так, це у нас бальзам і шампунь. Так, ну ось і все. І дещо було, що я сьогодні купувала, то зразу покажу вам. Це дитячий засіб захисний, десь 4 з копійками євро коштує. От саме ця фірма в магазині ДМ спеціалізується на дитячих засобах. Там був стенд саме з дитячими засобами. А собі я придбала Нівею. Дороговато, майже 9 євро. Ну і також засіб для інтимної гігієни. Так, ось такі подаруночки я мала від моїх подружок. Всім дякую за увагу, всім бажаю спокійного, гарного дня та ночі. Зустрінемося з вами в наступному відео.